Чи потрібно ходити в церкву, в якій церкві є Святий Дух, яку церкву вибрати, яка церква є апостольською. Давайте ми це розберемося за допомогою Священного Писання. По-перше, ми повинні зрозуміти, що в церкву ми йдемо до людей, а не до Бога, тому що з Богом ми і так двадцять чотири на сім. Як написано в книзі Діянь апостолів сімнадцять двадцять вісім, в Господі ми живемо і рухаємось і існуємо. Ем, щодо того, чи живе взагалі Бог в якійсь церкві, чудово ілюструє книга Діяння апостолів сімнадцять двадцять чотири. Бог, що створив світ і все, що в ньому, він, будучи владикою неба і землі, живе не в рукотворних храмах і не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь має потребу, бо сам дає всьому життя і дихання і все. Тобто ми тут розуміємо, що Бог не живе в церкві, Він перебуває всюди. Е, яка взагалі церква є апостольською, в яку саме церкву краще ходити, куди поклонятися, куди молитися, це не має абсолютно ніякого значення. І це нам чудово ілюструє Євангеліє від Івана чотири двадцять, розмова Ісуса із Самарянкою, де Самарянка каже Ісусу: «Наші батьки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що місце поклоніння в Єрусалимі». Ісус сказав їй: «Жінко, повір мені, що надходить час, коли ти не будеш поклонятися Отцю своєму ні на цій горі, ні в Єрусалимі. Але надходить година, і вже настала, коли істинні поклонники поклонятимуться Отцеві духом та істиною, бо Отець шукає таких поклонників. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні поклонятися духом та істиною». Тобто з цього уривку ми бачимо, що він каже, що немає абсолютно ніякої різниці, в якій ви ти, ти ходиш храм, чи той, який на, на, в Єрусалимі, чи на гору Гаразім, немає абсолютно ніякого значення. Якщо перевести на наш сучасний лад, немає різниці, в яку ви ходите церкву, яку ви церкву вибрали. Російську церкву У П Ц православну, чи Українську православну церкву П Ц У, чи ви вибори, вибрали якийсь храм католицький, чи ви ходите до баптистів, чи до адвентистів, чи до свідків Єгови. Найголовніше, як сказано, Отець шукає таких поклонників, які поклоняються духом та істиною. А як це поклонятися духом та істиною? Дивимося Євангелія від Івана три вісім. Дух дихає де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить та куди йде. Тобто духом це ми можемо поклонятися в будь-якому місці, в будь-якому храмі, дома, на вулиці, в полі, всюди. А що означає істиною? А істиною це через вчення Ісуса Христа. Як сказано в Євангелії від Івана чотирнадцять шість, «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Тобто, найголовніший висновок цього всього, що ми можемо зробити, це те, що е, якщо ви хочете, ви ходите в церкву, якщо ви не хочете, ви не ходите в церкву. Ви можете вибрати абсолютно будь-який храм, тому що в жодному храмі Ну, н- е, такого немає, що істина в якомусь храмі або дух в якомусь храмі, тому що дух дихає де хоче. Просто як, який храм вам більше подобається, ви туди і, і йдете. А для Бога найголовніше це щоб ви йому поклонялися духом та істиною. Тобто в будь-якому місці через вчення Ісуса Христа. Оце ось є найголовніше.